Біда України заключається в тому, що всегда Україною управляють не українці. Ну, бачите, ви це розумієте, я це розумію. Це розуміють десятки тисяч українців, але мільйони, десятки мільйонів українців цього не розуміють. Десятки мільйонів українців вперто обирають чужинців у владу. Вперто. Вони вважають, що українці не гідні керувати своєю хатою, своїм містом, своєю державою і обирають завжди чужинців. Уже які тільки етноси не правили в Україні, вже кого тільки не обирають, навіть одного разу афганістанця обрали. Ну, та люди добрі, ви що, ну, оскаженіли чи що? Та афганістанці мають свою державу, Афганістан, і вони там собі панують. Українець не є ні депутатом Верховної Ради того Афганістану, ні президентом, ні Афганістану, ні Ізраїлю, ні ще якихось там держав. Та схаменіться, люди, бо лихо вам буде. Ну, ми ж бачимо за 30 років, що зробилося з Україною, настільки вона винищена вже, настільки обезлюднила Україна, стільки десятків тисяч підприємств знищено, сільськогосподарських, промислових, наукових. Час зупинитися, панове українці, свій до свого по своє, лише українців обирайте у владу. Які би не були там вибори, маєте список кандидатів, бачите там, вам по телевізор кажуть, що там супер-пупер кандидат, якийсь там чужинець, не знати якого там походження, він такий вже класний, вже точно врятує Україну. Ні, не вірте, не вірте, голосуйте за українця. Най не за ідеально, але за українця. Свій до свого по своє. Ну, ніхто вас так не зрозуміє, ніхто не буде діяти в інтересах вас, окрім таких же самих, як ви. Тож залишайтеся тої практики, нехай забудеться срамотня давня година і постане добра слава, слава України. Свій до свого по своє, панове українці. Шануємось, гуртуємось, єднаємось і перемагаємо.